MusicOcean – це дві години найдобірнішої музики. Відправляємось у плавання о чотирнадцятій.
Що ж, вітаю вас, друзі, на хвилях RadioM. Це музична програма. Мене звати Святослав Тромса і поруч зі мною українська співачка A.R.T.E.A.N.A. Добрий день вам.
Добрий день.
Раді бачити вас у студії RadioM.
Рада вітати.
Та доїхали до нас нарешті, і я бачу, дивіться, навіть подарували мені такий якийсь особливий подаруночок. Це е, жуйки всім відомі, звісно ж таки, листівочка, що дуже приємно вистачить на всю команду RadioM. І це не дарма, адже саме так називається ваш останній трек «Полюбила».
Так, так.
Розкажіть трошки про нього, про цю роботу, тому що це те, що свіже, те, що люди якби останнє чули, і, власне, трошечки заглибте нас і в процес створення, і як це все було.
А, чесно кажучи, можу сказати, що це трек про кохання, це трек для кохання, це трек для людей. Ми писали його на хвилі позитиву, для того, щоб подарувати всім найприємніші емоції, які тільки можуть зараз бути, так? Писали ми його до Дня закоханих у прекрасному місті Париж. Це найромантичніше місто світу, я вважаю, та я думаю, що це найдоречніша така прем'єра цієї весни, як мені здається, тому що вона наповнена любов'ю.
Клас, дуже дякую. Е, скажіть, а от ваше розуміння взагалі, що таке кохання? Ми, звісно, знаємо, що <laughs> в цих, скажімо, жуйках там дуже багато всього пишуть. Кохання – це там, не знаю, разом е, гуляти у парку, або там разом їхати в автівці десь. Що для вас?
До речі, у наших жуйок теж є передбачення, і на кожній своє. <laughs> Так.
Клас, ну...
Але, чесно кажучи, я, власне, вважаю, що у кожного просто своє кохання, але одна мета, так? Ми маємо пов'язувати з емоціями, тому кохання – це емоція, по-перше, і я вважаю, що кожна людина має дарувати емоцію свою, нехай, може це пристрасть до чогось, може це натхнення, але це емоція, і це найважливіше у житті.
Скажіть, от зараз, скажімо, в часи широкомасштабної війни у нас дуже багато саме негативних емоцій. Ми там відчуваємо біль, там сум, втрати, і злість, ненависть. І я гадаю, дуже важко, знаєте, та змінити оцю от атмосферу. І музиканти, які от намагаються, знаєте, дати оцю нотку позитиву, це, це прям челендж якийсь.
Ви знаєте, треба просто наповнюватись, наповню-, наповнюватись одне одним, наповнювати інших, тому що якщо тобі є що сказати, якщо ти, в принципі, людина, яка сама по собі так має е, всередині себе впевненість, е, ця людина буде дарувати впевненість інші, іншим. Е, тому я вважаю за потрібне і навіть зі своєї сторони дарувати цю впевненість іншим і дарувати ці відчуття свободи, дарувати це відчуття е, очікування перемоги і е, натхнення, звичайно.
Що вам додає, до речі, впевненості?
Чесно кажучи, я шукаю якось, ну, у мене дуже багато відчуттів, так, які мене наповнюють. Загалом це музика, це творчість, це те, що я люблю, це те, що мене оточує, це люди, які мені, мене оточують. Тому у мене дуже багато таких джерел для сприйняття, для натхнення, так.
Натхнення, так? Окей, я пропоную послухати вашу пісню «Полюбила» і далі трошки обговоримо про вашу діяльність.
З задоволенням.
На що тебе полюбила, не знаю, не знаю, та коли любов приходить, серце не питає, закохались твої очі, темніші за ночі, не поможуть чари, якщо не до пари. Якби я вміла раніше літать, щоб тебе знайти і не відпускать. Знають лише вітри про сльози мої, як не вистачає тебе мені.
На що мене полюбила, не знаю, не знаю. Та коли любов приходить, серце не питає. Покохала мої очі, темніші за ночі, і не нашкодять чари, якщо ми до пари.
Нащо мене полюбила, не знаю, не знаю. Та коли любов приходить, серце не питає. Покохала мої очі темніші за ночі, не нашкодять чари, якщо ми до пари.
На що тебе полюбила, не знаю, не знаю, та коли любов приходить, серце не питає, закохались твої очі, темніші за ночі, не поможе чари, якщо не до пари.
Ми ось тут, знаєте, сидимо вже з A.R.T.E.A.N.A і трошечки пританцьовуємо на стільцях. Я кажу, головне не вийти з кадру, бо буде <laughs> негарно. Ну, але насправді, слухайте, задає ритму пісня. І скажіть, ви коли її створювали, що ви, якби от ви музичну частину, ви продумували, та, щоб саме люди от під неї танцювали, так?
Ну, звичайно, звичайно, щоб люди танцювали, щоб люди просто якось підіймалися зі своїх місць, зі своїх якось так, ну, надихалися, так, тобто. І, чесно кажучи, пов'язували з нашою українською культурою, тому що е, я вважаю, що зараз наш фольк, українська музика, е, саме у фольклорі, вона пов'язана з нашою культурою, і вона несеться зараз навіть за кордоном, навіть у Європі. І я вважаю, що це дуже дійсно важливо зараз, тому що усі народи, вони чують наш голос. І це дуже добре.
Е, от це, напевно, вже мейнстрим такий, та, став. Ну,
Чесно кажучи, мені не здається, що це саме мейнстрим, тому що, дивіться, якщо говорити про німецьку музику, ми знаємо, яка вона, так? Якщо говорити про польську музику, ми знаємо, яка вона. А якщо говорити про українську музику, вона теж якась повинна бути, розумієте? Для того, для того, щоб інші народи її теж розуміли, знали і відчували. І зараз дуже, дуже багато людей, насправді, у Європі дуже-дуже цінує е, цей саме жанр музики. І е, дуже підспівує, навіть підтанцьовує, навіть не знаючи тексту. Тому
тобто можна сказати, що цей жанр, він такий як маркер вже став, так, для людей в Європі?
так, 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 це, це наша така візитна картка, <laughs> я б сказала. І це дуже добре.
Скажіть, будь ласка, от ви почали свою, скажімо, діяльність вже як, як артистки, як співачки, от тільки вже в дві тисячі двадцять другому році, та, якщо я не помиляюся.
Так, так, так.
Е, до того, що передувало, якщо повернутися в події в лютому, там, в січні, трошечки раніше, чим ви займалися і як пережили, власне, лютий? Чи могли б розповісти?
Ми виїжджали з країни, звичайно, тому що це був жах. Ми просиділи у підвалі, ми дуже-дуже перехворіли, ми дуже всі були, були дуже налякані за свої родини, за своїх близьких. Це був просто якийсь жах.
І виїхавши з країни, всі опинились у нових умовах, коли ти не маєш домівки, коли ти не знаєш, що з твоїми близькими, коли ти не маєш доступу до зв'язку, коли ти не маєш доступу взагалі ні до чого, ти сидиш просто в чотирьох стінах. Це не найкращі умови, так, для людей були, але дякуємо країнам за те, що надали нам підтримку, надали нам все, все необхідне для життя.
Ви в якій країні були?
У Німеччині.
В Німеччині.
У Німеччині, так, спочатку у Польщі, потім поїхали до Німеччини і, чесно кажучи, просто саме там почали, почала народжуватись музика, тому що це як відлуння на емоції пережиті від саме того моменту, і взагалі це просто якось... Ці відчуття, вони просто, ну, вони наростали з кожним днем, з кожною хвилиною, тому просто вже кортіло щось написати. Спочатку це була пісня «Крик», знаєте, така, це біль, крик, і це було пов'язано не безпосередньо з тим, що хотілося звернутися до кожного, хто прийшов на нашу землю. І це вже трішки згодом вже закортілось підтримувати людей. Спочатку це був крик і біль.
І так воно все почалося. Тобто, можна сказати, ви артистка, яка народилася під час війни, ну, широкомасштабної війни в цьому розумінні, так?
Так, так, звичайно. Ну, я думаю, що, що так, да. Я писала, звичайно, пісні до цього, але е, саме вони не були наповнені е, тим сенсом, розумієте? Так, у мене була мета, була ціль, але вона була трошки інакша. Е, зараз це все набагато глибше, е, це має мету, е, і це має допомагати людям, і я в це вірю, і мені дуже цього хочеться.
Е, Пані A.R.T.E.A.N.A, скажіть, от у вас було дуже багато концертів, ми знаємо, от за час цього широкомасштабного вторгнення, саме і благодійних концертів, ви брали участь з іншими артистами, там у дуеті, у колабораціях.
Так, так.
Могли б про це розповісти, про цей досвід, насправді, коли бачиш перед собою цих людей, які жадають підтримки, і ти виходиш, там співаєш разом з ними пісню, цей дух підіймається, як воно?
Чесно кажучи, я вдячна кожному українцю і кожної, кожній людині, яка нас підтримує, підтримує нашу музику, тому що кожен концерт є благодійним зараз, і кожен концерт – це натхнення, і це маленька, маленька така крупіночка для допомоги нашій армії, і це маленький шажок для нашої перемоги. Тому хочу подякувати кожному, хто долучається до цих концертів, хто слідкує, хто допомагає.
Бо зараз це такий час, ми маємо просто допомагати один одному і допомагати нашим Збройним силам України. Подякуємо їм також <laughs> всі разом. І хочеться просто, щоб люди відгукувались, так, а ми, в свою чергу, просто несемо ці емоції, ці почуття для людей. І, чесно кажучи, дуже-дуже приємно бачити великі зали, переповнені зали. І, звичайно, всі концерти, на всіх концертах ми збираємо допомогу зараз для людей. А також у нас були концерти за кордоном, там, де ми підтримуємо людей, які вимушено покинули нашу країну, так, на тимчасово, і зараз перебувають, ну, десь хто, хто де. І також дуже-дуже теплі відчуття, завжди це просто така радість, це е, неймовірні емоції, е, які люди дарують, вони просто так обіймають завжди, це, це просто неймовірно, реально. Тому
Скажіть, а який концерт от вам справді найбільше запам'ятався? Можливо, по атмосфері, можливо, по людям, з якими ви контактували? Де це було і коли?
Ви знаєте, кожен концерт для мене – це особлива аудиторія, тому я, я б не приділа, не, не приділяла увагу саме якомусь концерту одному, так?
Ну, а можливо, востаннє?
Я хочу сказати, що
Востаннє, може, де ви, де ви були, останній ваш досвід?
а, ну, востаннє, наприклад, дуже запам'ятався концерт у Польщі. Це був е, притулок, так, для наших людей, для вимушено переселених зараз людей. І було дуже багато діток. І, чесно, заглядаючи в їхні очі, просто бачиш нашу країну, і це просто неймовірно, реально. Вони дуже-дуже тепло відгукувались, і дякуємо, дякуємо ще раз українцям, дякуємо всім людям за кордоном, які підтримують нас зараз.
Ми зараз послухаємо за буквально кілька митей пісню «Від вчора до завтра». Можливо, коротеньку передісторію до цієї пісні, перш ніж ми ввімкнемо її в ефір.
Це, до речі, саме перша пісня, яка була написана під час повномасштабного вторгнення, і це моя перша пісня з альбому. Ну, це пісня «Крик», як я вже казала, це пісня «Біль», це пісня просто звернення до нелюдей, які зараз прийшли на нашу територію на, на, і просто нас, ну, я не буду, так, вони знищують, і, чесно кажучи, це просто пісня «Крик», тому е, там є такі російські слова, це слова звернення просто, знаєте, тако, такого до болю.
Знищують.
Е, тому просто хочеться, щоб реально відгукнулося кожному українцю.
Слухаємо.
Ми перестали слухати всі пісні про любов, кохання, тільки до людей, які ще мають душу. Що це за мир такий, який несе та через кров, і люди, залишаючи усе, тікати мусять. В очах дітей назавжди страх, в очах батьків могильний пил, стоять горою до кінця, не помічають втому. Запам'ятайте, помрете назавжди у гостях. Ми ж через вас лягаємо у себе вдома. Остановитесь, прекратите, руки уберите прочь, вам не зламати силу правди через наші душі. We live in peace, we had a home, we didn't cry, we spoke the truth, we couldn't find the logic in your destructive solution. Остановитесь, прекратите, ми не звали нас спасать, ми не відпустимо, не віддамо своїй долі. І без вагань кожну мить життя готові ми віддать, бо в нашій крові тече міць та боротьба за волю. Вчора до завтра ми віримо, знаємо, переможемо скоро і зло ми здолаємо, бо разом єдині у сильній країні, де навіть дівчата усі героїні, де кожна людина є зараз при ділі, де очі палки, хоч і скроні сивілі, де любимо, знаємо, будуємо, збираємо, цілуємо, сумуємо, гучно співаємо. Маємо знак і там, де юнак відстоює нашу свободу, де кожен козак та кожен юнак є символом до перемоги. І через страждання і біль до доби вами життів зруйнованих правду несем, поки руський солдат вбиває російськомовних. Остановитесь, прекратите. Остановитесь, прекратите. Остановитесь, прекратите. Остановитесь, прекратите. Остановитесь, прекратите, руки уберите прочь, вам не зламати силу правди через наші душі. We lived in peace, we had a home, we didn't cry, we spoke the truth, we couldn't find the logic in your destructive solution.
Ось така справді пісня «Крик». Скажіть, будь ласка, ви тут звертаєтеся російською, ви пробували писати, можливо, там, я певно, у вас є друзі, знайомі там з Росії. Коли це все почалося, там якісь контакти з ними, переписки, дзвінки?
А, ви знаєте, коли все почалося тільки, а, так, ми зверталися, якщо нагадати, я думаю, що кожен мав якісь контакти, і кожен намагався достучатись до людей, щоб виходили на мітинги, пам'ятаєте, якщо це було, е, щоб виходили, щоб протести, так, щоб зупиняли це все.
Так, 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 так. Протести.
Але просто згодом вже ми зрозуміли, що це просто, ну, це неможливо, тому що, ну, ну, ось так, як є, так? І це мало бути ще давно, я вважаю, але, ну, зараз не залишилося, у мене насправді не залишилося контактів з Росією.
Тобто ви все обірвали, та? Навіть з тими, з ким спілкувалися, ви якби...
Е, ви знаєте, ці контакти, вони самі зруйновуються. Вони, ти, просто люди не пишуть, і ти не пишеш, і це якось норма. Я дивлюсь, що зараз від мене навіть повідписувались люди. Ну, це якось так, воно само собою просто.
Та й, та й на здоров'я, та вам як.
Та й на здоров'я.
Ну, це таке. Скажіть, будь ласка, ви, я знаю, що окрім того, що співачка, окрім того, що якби професіонал, займаєтеся своєю справою, ви ще також мама, і у вас двоє діток є, так? Я правильно розумію? Скажіть, під час війни мама і двоє дітей, ну, це завжди, це величезне випробування. А якщо ти ще працюєш і особливо займаєшся творчістю, я так розумію, ну, доводиться постійно лишати дітей якось там, коли ви їздите в інші країни. Як це було? І розкажіть про те, як вони переживали і вашу творчість, і оцю війну.
Я думаю, що зараз дуже важко всім батькам, які мають дітей. Це дуже-дуже-дуже важкий етап, тому що е, ти маєш хвилюватися не тільки за себе, а ще й за своїх е, дітей. І це подвійна якась е, ну, напряга, так? Це, це дуже, це дуже важко, реально. Е, тому мені хочеться просто підтримати кожного батька, кожного, хто має е, дитину в сім'ї, е, задля того, щоб якось трималися, тому що я вважаю, наприклад, що обійми дуже спасають у будь-якій ситуації. Мені, власне, дуже допомагають, тому тримайтеся близько, тримайтеся біля своїх близьких якомога краще, і все буде добре.
У вас діти скільки їм років?
Ну, вони вже школярі, так.
Школярі, так? Вони зараз дистанційно навчаються, чи як відбувається у них?
Взагалі дистанційно, так.
Дистанційно. І вони в Україні разом з вами, так? Чи вони якби лишилися у...
Вони в Україні і переїжджають до Німеччини, якщо там щось починається, і, ну, є такий етап, що вони там. Вони можуть приїхати до мене на якийсь час і поїхати назад.
Тобто кожного разу, коли, скажімо, ускладнюється ситуація, там їх відправляють до родичів в Німеччину, там, так, чи куди ви сказали.
Так, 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 так. Так.
Скажіть, для вас це як? Ви вже звикли відпускати дітей так, ну, на далекі <laughs> такі відстані?
Ну, я вам так скажу, що а, взагалі я вважаю, що дитина – це не наша власність, так, це <laughs> гості в нашому домі. Тому, о, до речі, будь-які, будь-які батьки мають відпускати своїх дітей, це нормально. <laughs> Але дуже-дуже скучаю, якщо надовго.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ще от таке запитання особисто для вас. От, знаєте, нещодавно ми рік якби відзначали річницю цього, не скажу відзначали, але це була річниця повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Всі ми, знаєте, проговорювали про себе ось цей рік, згадували такі якісь найтяжчі моменти. Чи могли б ви проаналізувати свій рік і що для вас було найтяжче за цей період?
А, чесно кажучи, зміни, зміни в собі, тому що я думаю, що кожна людина змінилась за цей рік просто неймовірно. Це рік перевтілень, це рік перетворень. А, тому а, ми мали дуже-дуже попрацювати над собою. А, я думаю, що ні одна людина не залишилася з тими ж міркуваннями, якими була до війни. А, і це найтяжче, коли ти маєш е, змінювати себе. Це реально найтяжче, що є у житті, тому що ми бачимо е, якісь проблеми у комусь, так, але не бачимо їх у собі. Але зараз е, ну, це, це був такий дуже-дуже важкий етап в житті кожної людини, і у моєму також. Е, це було становлення е, особистості, я вважаю, це було е, зміна направлення, напра-, зміна ми-, мислення, це е, зміна орієнтирів, так? Е, ну, якось я вважаю, що я взагалі поміняла все, що мала, так, все, що мала, мабуть.
Багато що, так? Скажіть, будь ласка, я перепрошую одразу за таке запитання, а колір волосся теж довелося змінити заради кар'єри, чи як це було?
Мгм. Ну, до речі, цей колір волосся зі мною вже давно, але це були перуки, так, я не наважувалася змінювати свій колір рідний волосся, але, але так, під час війни я вже, ну, чесно, просто відходять деякі такі обставини на другий план, так, з нашими зараз ситуаціями, які відбуваються, і просто здається, що життя – це мить, і яке там волосся, ну, що його берегти вже, <laughs> розумієте?
Що там залишати, залишати його на завтра? Жити сьогодні треба, як так.
Так, так, треба жити сьогодні, тому так, я його змінила і, чесно кажучи, не жалію. Мені дуже подобається.
Клас, ну, цікавий, цікавий дуже колір, насправді, я такий побачив.
Зараз він, ну, він зі мною вже дуже дав- давно.
Тільки, здається, відтінок був трошки інший.
А, ну, відтінки можуть змінюватись.
Такий синій, він був більше блакитний, та, чи...
Блакитний був, був голубий, був, ну, не знаю, такий більш до все ж таки зеленого, бірюзового, ну, якісь різні були абсолютно. Зараз просто дуже комфортно з цим відтінком, не знаю, може там за тиждень щось зміниться і знов зміню.
Е... Клас. Скажіть, будь ласка, от у нас, скажімо, в українському традиційному суспільстві всіх людей, які дуже сильно виділяються, до них ставляться так дуже обережно. З вами такого немає? Ну, от, припустимо, коли там ви спілкуєтеся з людьми.
А, ні, насправді, насправді я вважаю, що е, у кожної людини є чим виділятись, і е, це має бути те, щ- с- саме те, е, що відчуває людина. Так? Е, це має бути комфортно, це має бути Просто, знаєте, е, людина має бути в захваті сама від себе.
Мгм. А якщо людина не в захваті, і вона змінює там зовнішність, змінила все і все одно не в захваті.
Е, тому що
Це ви вважаєте, це внутрішнє чи зовнішнє?
е, це внутрішній дискомфорт, це треба працювати зі своїм світоглядом спочатку, так? Якщо людина всередині спокійна і впевнена, вона буде відчувати себе комфортно назовні.
А потім вже там...
Але як? Може, наш, ну, щось на кшталт, наприклад, якоїсь яскравої одежі, вбрання чи чогось, я не знаю, якісь, ну, зачіски, може, якісь перуки. Ну, це дуже добре, я вважаю, і я не маю проти цього нічого особисто.
Е, ось ще одне запитання. Скажіть, за оцей час вашої кар'єри, це десь, ну, півроку, думаю, більше, да? Плюс, плюс-мінус, якщо так рахувати старт.
Ну, так, так.
Бала-, багато було хейтерів у вас? Можливо, в коментарях, в соцмережах?
Завжди, завжди. Хейтери бувають завжди, чесно кажу. І спочатку мене це так якось дивувало, дивувало саме, тому що, ну, якось так дивно, коли люди починають ні з чого говорити щось, ну, щось недобре, так?
Ну, таке неприємне, та.
Ну, ну це так, це, це дуже дивно. Але, ну, потім, ну, ну, добре, якщо людина так має висловлювати свої емоції, ну, чому ні? Я на це просто е, дивлюсь своїм поглядом і просто якось, ну, спокійно відношусь.
Добре, певно, останнє запитання буде, перш ніж ми почуємо ще одну вашу пісню «Знаю я». Е, скажіть, будь ласка, що в майбутньому українцям чекати від A.R.T.E.A.N.и?
А я думаю, що ми не залишимось на місці. Я думаю, що ми будемо йти далі, ми будемо вирушати вперед. Я думаю, що це буде дуже впевнена дорога, і я думаю, що далі тільки більше. Хочеться здивувати, хочеться а, бути яскравим прикладом а, для того, щоб люди просто, ну, мали жити вільно, мали жити щасливо, просто підіймалися, об'єднувались і рухались у своєму правильному напрямку.
Дякую вам. Дякую за побажання. Я нагадаю, у нас в прямому ефірі програми MusicOcean була A.R.T.E.A.N.A, е, українська співачка, яка народилася от якраз під час воєнних цих всіх подій. І слухайте на всіх платформах.
Звичайно, слухайте на всіх платформах A.R.T.E.A.N.A, долучайтесь до соціальних мереж, буду рада дуже бачити всіх.
Що ж, а ми з вами прощаємося і наостанок послухаємо пісню від A.R.T.E.A.N.и «Знаю я». І долучайтеся до інших ефірів RadioM, ще почуємося.
Знаю я, знаю я, скільки часу я маю дістатися небо краю і повертатись до раю, де рідні люди чекають.
Яких так сильно кохаю і кожен раз обіймаю, коли вночі засинаю не вдома, а у полоні надії я чекаю новини, скоро справдиться мрія, зміняться усі події. Після бурі і грому повернемось додому, збудемо на руїнах сильну нашу Україну. Знаю, я знаю, я скільки часу я маю дістатися небо краю і повертатись до раю, де рідні люди чекають, яких так сильно кохаю і кожен раз обіймаю, коли вночі засинаю не вдома. Знаю, я знаю, я знаю, я знаю, ми переможемо, серцем це відчуваю. У полоні надії мрію тільки про зміни, кожну миті радію, дні коротші за хвилини. Після бурі і грому повернемось додому, збудемо на руїнах сильну мирну Україну.
Цінуй музику, живи нею кожен день. Вона